Загальноукраїнська конференція для фахівців будівельної та житлово-комунальної галузі розпочалась в Івано-Франківську. Будівельний форум щорічний. Його проводять за підтримки Будівельної палати України, участі Івано-Франківської О Д А та міськвиконкому. Щоправда, цього року кількість учасників зменшилась майже удвічі.
На сьогоднішній день в міжнародний формат, ми думаємо, перейдемо на слідуючий рік. От, а так ми спілкуємося і з поляками, і з німцями. Раніше спілкувалися з Російською Федерацією. У них, на жаль, трошки застарілі методи визначення порівняно з нами. От. А з учасників практично всі областя у нас представлені. Ну, на жаль, з тою обстановкою, яка у нас є, то схід представлений мало.
Упродовж трьох днів замовники, інвестори і проєктанти обговорюють особливості визначення вартості будівельних, монтажних, ремонтних робіт при використанні сучасних матеріалів і технологій, управління та документообігу у будівництві. Розробники програмного забезпечення проведуть індивідуальні консультації та майстер-класи найбільш розповсюджених програмних продуктів для будівельників.
Дуже важливе питання щодо ціноутворення, яка вартість будівництва, які будинки, які споруди, до якої категорії складності відносяться, як фінансуються і так далі, і тому подібне, які приймаються рішення, ну, будемо казати, адміністративного характеру, які приймаються рішення технічного характеру.
В Україні це найбільший захід для спеціалістів-будівельників з визначення вартості робіт. Форум має велике практичне значення, адже проблеми правильного визначення вартості будівельних, монтажних та ремонтних робіт стосуються кожного. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.